Привіт. А показую вам комплект, з чого робляться розтяжки і що для цього потрібно мати. Ну, але ж давайте покажу детально, як воно виглядає, як воно все робилося. І дві штучки я вже причепив, залишилося ще трошки. І, в принципі, вони будуть вже закріплені повністю і можна буде не переживати і вішати щось сильніше. Значить, дивіться, це дуже-дуже просто. Вам потрібен трос, в даному випадку це п'ятерка 5 мм, вам потрібні отакі затискачі. Вам потрібна точка якась, в яку ви будете його закріплювати. Так, тут ще можете взяти таку штучку, називається ковш, щоб воно краще проходило. Ну, такий просто як плавніший заворот робить. Хоча і тут вухо широке, тому, в принципі, ну, все досить адекватно. Хімічний анкер, шпилька і така штучка, ну, це вухо, яке закручується, але я в даному випадку поступив складніше. Я йому додав прес-шайбочку і гайку зверху, для того, щоб воно нікуди не йорзало. Ну, тобто, довелось закрутити їх удвох, гайку разом із цим вушком, так, а тоді вухо назад підняти для того, щоб прес-шайба у нас затиснулась. Хімічний анкер. Дуже просто все робиться. Шпилька 12, розбурюєте чуть більшим діаметром, 14. Цього абсолютно вистачить. Хімічний анкер всередину. За інструкцією його використання шпильку туди вставили, вкрутили, дали постояти йому там по інструкції, в залежності від температури, скільки часу. Первинне схоплювання, сказано було 6 хвилин, повне 45, і через годину вже так, щоб точно спокійно собі можете давати йому навантаження, вже кріпити трос. В даному випадку я поступив хитро. У мене є шматок троса, той, котрий основний, котрий тягне, і він йде практично від самого верху. Якщо може добре видно. Так, бачите, от там наверху, спробую наблизити. Там наверху є вушка, куди кріпляться, може кріпитися трос. Так, і оцей той, що натяжний, підйомний, так, в принципі, він майже на тій самій висоті, що і розтяжечні, тому, думаю, працюватиме. І для того, щоб воно просто не висіло, ну, бо воно вже є, для чого морочитись. Так, він товстіший. Я саме сюди причепив талреп. Це такий механізм, який дозволяє стягнути або відпустити, натягнути або відпустити трос, для того, щоб коли я його розкручу, наприклад, так, коли оці гайки, коли оці кінчики знаходитимуться по краях, я зможу цю гачок просто зняти і не буде нічого заважати. А так натяжка є достатньо, її можна підняти, її можна збільшити, можна зменшити. А тут, можливо, варто додати третій затискач. Хоча поки що, я думаю, буде на двох, побачимо. Це, в принципі, лише підтримка, тут навантажень великих немає. Тут навантаження на підйомі, на опусканні значно більші, насправді, тому тут потрібно бути три. Так? А тут, ну, навантаження все-таки менші. Лише одна особливість, ті, котрі Ну, тут же ж так само три вушка, так? На самому верху, значить. Оце у нас пішло сюди, з тої сторони у нас, скоріш за все, я його опущу от в цю сторону в стоєчку, і там я використаю інший спосіб. Там я банально візьму вушко, яке не накручується, яке має вже в собі різьбу. Ну і тоді треба буде просверлити якийсь отвір, умовно кажучи, так, і сюди його закріпити. Тут є такі якісь отвори вже підготовлені були зарані. Ну, от приблизно воно отак от виглядатиме, так, тобто, умовно, там виставляю, ну і з цієї, ну, тільки діаметр же ж я висверлю такий, як треба. І з цієї сторони, знову ж таки, прес-шайба, гайка і все. І все. І от вам вухо на конструкції, чіпляйте до нього, що хочете. Якби така сама історія буде, тільки, ну, за логікою, так, щоб не заважало, треба буде вибрати, щоб по висоті ж і пройти можна було, і щоб панельку не зачіпало, це треба буде поміряти, звідки трос іде. Його треба буде почати з того, що наверху закріпити, так, і тоді, щоб не заважало, щоб пройшов він собі мимо і було спокійно. А з тої сторони, от крайня третя, так, і так само на тій. Одна піде туди, на якусь стойку, десь на якійсь висоті, не знаю, що не визначився. А ця піде в бік, мимо якраз по стіночці виноградника, і дуже-дуже чітко, красиво воно лягає, воно не буде заважати. Воно буде собі йти по стінці виноградника. Ось таке саме підготовлене вушко. От, знову ж таки, хімічний анкер, шпилючка чуть-чуть торчить, так, вушко і затиснуте воно через прес-шайбу, нічого хитрого, нічого надзвичайного. Туди талреп собі стає, зачіпляється гачок дуже добре. І от таким от чином все працюватиме. По хімічному анкеру, чесно, все одно. Берете той, котрий підходить для бетону. В моєму випадку це отакий. Так, он 300 гривень він коштував. Тут навіть є інструкція, як з ним працювати, може трошки відрізнятися, хоча, в принципі, все воно однакове. Єдине, що ви маєте врахувати, що він вам на один раз. Тобто ви не підготували одну дірку і почали робити. Ні, ви підготували всі отвори. Всі, що вам потрібно, 4, 6, 10, скільки там у вас їх буде, не знаю, це ж вже окрема задача. І тоді всі підряд, всі одночасно почали робити. Мені на оцих 4 отвори пішло десь, ну, половина тюбіка, але ж вони по пів тюбіка не продаються, якби, тому то таке. Я думаю, що він уже все, але, в принципі, за такі гроші 4 штуки це, ну, якби адекватно. Дюбель глибиною 17-20 см коштує, ну, не набагато дешевше, він коштує приблизно так само. Тому тут не варто говорити про те, що це буде дорожче, шпилька 12-мм, ну, не 12 мм, а М12. Хоча це є 12 мм насправді, так? Да? Ну і що? І все. І все. Що я ще забув? Трос, ну трос, так, трос. Трос, на трос уже не поскупіться, візьміть краще п'ятерочку.
Якщо такі невеликі навантаження, якщо більші, то треба краще 7-8. Якби це все залежить від того, що ви туди збираєтесь чіпляти. Мені 5 мм вистачить діаметром. Так, ну і талреп в складеному вигляді виглядає так, в трошки розкрученому я вже вам показував. Затискачі, ну, прості, примітивні, 5-6, в залежності від того, який у вас там діаметр троса. В принципі, 5 для 5 вистачає. Ну, у мене там різні, ну, якісь, просто які були в наявності, такі і взяв. Та і все. Це все робиться самостійно, нескладно. Нічого надзвичайного, тому отаке. Я зараз завершу, ну і тоді ж будемо, нас же ж цікавить, що нас же ж цікавить перевісити нарешті, забрати ще мені генератор, так, і перевісити його сюди, щоб уже запустити та подивитись на новому місці, як воно буде працювати. Тому цим я і займусь. А вам бажаю не боятись робити щось самостійно і чого не знаєте, піддивляйтеся або питайте, підкажу.